Ви, напевно, задовбалися, що я так часто зникаю з Ютуба, але я сьогодні прийшов до вас знову, щоб поговорити про книжечки, а саме поговорити про Благословення небесного урядника, про перший том, тому що я думав, що мені воно може не сподобатися за певних умов, але мені воно дуже сподобалось, тому... Але про то трішки пізніше. Благословення небесного урядника — книга, яка насправді мене не супер то й здивувала, тому що все, що я очікував від неї, воно все, в принципі, сталося. І я цьому дуже радий, тому що в мене були підозри, що через купу різних китайських, здається, так, китайських приколюх, назвемо це так, да? Китайські приколюхи. Я не зрозумію багато чого і просто буду сидіти отак от над книгою, нічого не розуміти. Однак я б не сильно сказав, що це якось було помітно, якось відчувалося у книзі. Мені навпаки було дуже просто легко її читати. Я був в захваті від самої історії, хоча вона не супер якась драматична, або ж не супер там багато якихось подій відбувається. Ну ладно, подій достатньо відбувається, але воно тебе не прям шокує, ти просто розслаблено читаєш такий: вау, ого, типу, ха-ха-ха. І от щось в такому плані. Як бачите, стікерів у мене тут достатньо, значить емоції воно викликало потрібну кількість. І це тішить, бо я навіть купив собі другу частину, буду купувати, певно, всю серію, бо мені дуже цікаво дізнатися, що буде далі у Сіляння і що буде далі у Хвачена. І про це ми ще окремо поговоримо, але то вже буде зі спойлерами. А поки що без спойлерів. Якщо коротко, як я зрозумів, я вам не буду пересказувати анотацію, хоча я міг би це зробити, да? Але те, що я зрозумів, значить, у нас є селянчик, він у нас там принц, його скидали, він підіймався, його скидали, він підіймався, він вже всіх задовбав, його всі булять, просто всі небожителі його булять, свого роду, можемо це назвати, у нього там є, звичайно, якісь друзі, якщо це можна так назвати, в принципі. Ну, його всі булять, куди він не звернеться, його ігнорують, він нікому не потрібен, все життя майже він провів, це от, коли його виганяли на землю, він провів там собі, збираючи сміття, подорожуючи світом, там сям, щось десь був, ну коротше, і тут він знову це підіймається на небо в третій чи в четвертий раз, як я знаю, ладно, це спойлер буде, не суть, нічого я не знаю, ну так от.
І все якраз таки почнеться з того, що там щось сталося, треба, от перша справа, треба її розслідувати, да? Треба зрозуміти, що, де коїться і чому, і там якраз таки у нас з'являється наш Хуаченчик. Звичайно ж, на той момент ще селян не знає, хто це такий і чому він там бродить. От, проте далі все це буде зрозуміло, чому він там був, що він там робив, хто він такий і таке сяке. От, загалом книга в мене викликала реально дуже багато емоцій в плані сміху, в плані... Чого тут у мене ще в плані, да? Ну, от сміх тут найбільше прям. Сумував я не так і часто, бачите, як можете не бачити, але синіх стікерів там не так і багато. Зелені, помаранчеві — це стікери, які викликають у мене якісь добрі емоції, якісь чудові емоції, радісні, щасливі, тому я, в принципі, можу вам порадити цю книгу. Однак зверніть увагу на те, що тут є все ж таки якісь сцени, які можуть бути важкувато сприйматися. От, наприклад, як була... А це ж буде спойлер, напевно, да, я не знаю. Ну, тут просто є сцени кроваві, які можуть вас трошки збити з пантелику, якщо ви доволі чутлива людина. Тому будьте обережні, але прям такого, що тут розчлененка якась і щось таке, тут нема. Сексу тут теж нема, тому, в принципі, навіть 18+ тут не поставлено. Читайте собі на здоров'я, кайфово, і по ньому є аніме, є ще куча всього. Я вибрав саме читати книгу, і потім вже колись буду дивитися аніме і тому подібне. Від книги я в захваті. Дуже хочу прочитати другий том, але у мене зараз загруженість, тому другий том я, напевно, прочитаю не скоро, однак він тут теж буде на Ютубі, тому очікуйте. Ну і тепер розберемо цю красу. А, ні, до речі, не розберемо. Зачекайте, я хочу вам зробити таку, напевно, потішитися з вами, те, що тут для таких, як я, людей є глосарії. Тут є глосарій, і тут розписано і всі імена небесних урядників, і імена привидів, і імена людей, і розписані назви духовної зброї, і розписані терміни, китайські міри розписані. Це взагалі жесть, тому що тут оце є чи, китайська міра чи, і в тексті, коли було, типу, це чи, воно не з великої букви ж пишеться, типу, це те ж саме, що сантиметри, міліметри. От, я такий, чи, що тут робить чи, а потім так, а, точно, це ж, типу, довжина так вимірюється, але не суть. Ну, коротше, тут все пояснюється для таких, як я. Ті, хто взагалі не запам'ятовував, що воно таке є, я за всю книгу запам'ятав лише два імені, це якраз таки Сє Лянь і Хуачен. Ну, ладно, я ще пам'ятаю Фуяю і хто він там. А, і Няньфена, от, Няньфена ще пам'ятаю оцих, тому що вони з Сє Лянем ходили всюди. Всі інші, Не відклалися у мене в голові, і не дивно, тому що це імена китайські, а у мене дуже погано на звичайні імена українські, да? А тут ще й китайські імена запам'ятовувати, ну таке. От, не в моєму смаку, тому да. І до слова, тут є дуже гарні ілюстрації, це оригінальні ілюстрації, є лімітки, я її вам не раджу. Чому ви могли б знайти в моєму Telegram-каналі, якби були на нього підписані? Ну, ви зрозуміли, да, натяк? Ну, треба підписатися таки, я там дуже часто про щось розповідаю. От, але якщо коротко, з нею великі трабли були у букшефа, і я просто не раджу вам, якщо ви не хочете, щоб вона розлізлася, у вас розклеїлася і все таке. Просто купіть собі звичайний примірничок з звичайним зрізиком і кайфуйте. От у мене друга частина теж звичайна і чудова книга, нічого з нею не стається, окрім того, що в першій частині у мене отакі чорні сторінки або сторінки з таким, бачите, воно просто переводиться на іншу сторінку, воно псується. Але я б не назвав це прям суперкритичним, мені було однаково, головне, що вона особливо на пальцях не залишається, такі теж, типу, ну от бачите, воно на пальцях не залишається, і сторінки воно не псує, оверлеї саме оці. А отакі штучки воно все ж таки залишає щось. На пальцях, ну таке вже ні, тому що я книгу цю вже прочитав, я її тер, скільки тер. Це вам не зайчик, де ти отак от зріз протреш, і у тебе весь палець чорний буде. Тому раджу вам звичайну версію. Окрім того, що тут зріз чуть-чуть кривий. Ой, не зріз, а корінець, да? Чуть-чуть кривий у мене чи не у мене, тільки я не знаю, але саме така книга мені дісталася, ну таке. А тепер переходимо зі спойлерами, тому що я думаю, обговорити є що, я буду, напевно, говорити за змістом, бо я дуже сплутано пам'ятаю всі події там. Значить, як я і сказав раніше, все у нас починається з прологу, де розповідається, хто такий селян взагалі, що це за принц, чому він його скидали і піднімали, все таке. Да, ну це не суттєво, це от якраз таки прекрасна мить на вулиці військової могутності та момент зіткнення із привидом на мосту Їнянь. А, ілі ні. Ну, коротше, що ж там розповідається, я це вже навіть не запам'ятав, бо знову ж таки, такі шедевральні назви я просто у мене не відкладаються. Далі у нас йде розділ перший, третє Вознесіння сміттєвого божества, це якраз таки у нас розповідається про селянчика. Бідняга, мені, чесно, його було просто жалко всю книгу, його так булили, так ігнорували. Сподіваюся, в наступних частинах, бо завдяки Хваченчику він буде там всіх просто туди-сюди, всі його будуть боятися, тому що Хваченчик розхуярив просто всіх урядників, які колись були. От, це, я забув, як Хваченчика там прізвисько, да? Зараз я подивлюся. Його бояться просто всі урядники, при його згадці всі замовкаються, якийсь Волдеморт, знаєте, у світі небесного урядника. Значить, у нас це Хваченик. Шукач квиток у берегину зливу. От. Таке у нього прізвисько.
Йому личить. Особисто я вважаю, йому личить. Страхітливо, цікаво, але насправді він ще та няшечка, трішечки такий з під'їбончиком, любить доїбатися до когось, але селянчика не чіпає, селянчика він любить, малює йому картини, з цього взагалі випав, малює йому картини, допомагає йому, але, здається, саме всім книга закінчилась тим, що він, здається, пішов. Так. Здається, так. Або ні, ну наче так, я не знаю. Наче він пішов, тому що я ще коли дочитав, такий, блін, мені точно треба другий том, щоб зрозуміти, якого біса відбувається, куди дівся Хуачен, що відбувається. Що вам ще так? Хочу обсудити момент, до слова, з передостанніх розділів, коли вони пішли до того міста, де взагалі коївся якийсь триндець. Я не знаю, що за біси це відбувалося, там як авторка настільки геніально продумала все це. О, це з якоїсь сторони доволі просте, якийсь простий поворот сюжету, да, був з тим, що це якраз таки один з богів, здається, да, з урядників був перетворений у цього аля чоловіка, який показує, куди йти, і насправді це він заманював людей, от насправді він керував цими зміями, і все таке, і я такий, ого. Я знав, що він якийсь підозрілий, але щоб настільки, я не допирав. Типу, як виявляє, там, коротше, цей весь лор розповідають, що сталося з тим містом, я сиджу такий, ніхуя собі. Оце так, да? Ще, до речі, мені подобається, як я знаю, що це наче slow burn, і мені подобається просто, мені просто подобається цей slow burn. Я не сильний фанат slow burn, я люблю щось середнє, slow burn це для мене іноді занадто, але тут, хоч це і ніхіра не середнє, тут достатньо slow burn, тому що вони прям тягнуть, тягнуть, тут же. Я не впевнений, що тут прям буде зізнання в коханні, може і буде в наступних томах, типу, але не впевнений, що взагалі воно тут буде, може і буде, може і не буде. Однак мені подобається оце їхня невизначеність. Типу, вони. От, наприклад, Сілян там показувалось не один раз про те, як він такий, блін, це щось дивне, що я там з чоловіком щось те-те-те. Я такий, ну, Сілянчик. Звикай, любий, звикай. <laughs> Звикай, нам цього треба більше, давай швидше звикай. Я не сподіваюся дуже, що у цій книзі вже прям чуть-чуть швидше піде. Але чомусь я не впевнений. Мені здається, там ні чорта швидше не піде, але якщо піде, я буду тішитися, я буду радіти, і мені буде прекрасно читати їхню хімію, умовно, да. От, це тому що вони достатньо цікава і незвичайна пара, бо вважайте, це Бог, а це привид.
Найсильніший, <laughs> до слова. От. І мені дуже цікаво, до слова, щоб показали інших привидів, бо там є ще один сильний привид, якого я, звісно, не пам'ятаю на ім'я, тому ми зараз з вами його подивимося. Темновод. Темновод. Я собі навіть урвав з ним плакат, тому що Темновод, ну, виглядає доволі цікаво. Як я розумію, він ще буде тією конченою привидом, тим ще конченим. От, тому <clears throat> подивимося, що він наробить. Як я знаю, як я наче читав, то він з'явиться у третьому томі, прям по повні з'явиться, а не у другому. Але якщо у другому вже щось буде про нього, я буду тішитися, радіти і, <clears throat> можливо, це буде мій один з улюблених лиходіїв загалом з книжок. А може, я поки його буду ненавидіти, якщо він щось страшне зробить, накоїть тисячу вбивств там і все таке. Тому що ця книга почалася з того, що там висіли трупи людей, і взагалі я такий: ух ти. <clears throat> Мене хтось, ну, попередити може хотів, ні, чому нічого нема. Тут, типу, про ніжність, мрії, речі, від яких ніколи не відмовишся, та людей, які ніколи не забудеш. А й при цьому перші ж розділи — це там трупи людей, багряний дощ, який виявляється якраз таки з крові цих людей. Я такий: це так, оце так буває, цікаві у нас події. Що ще я хочу сказати? Я хочу сказати, знову ж таки, повернутися до своєї улюбленої теми цієї книги, це булінг Селяня. Якого біса ви його так булите? Come on, він доволі крутий, цікавий, наче не такий тупий хлопець. Ну, буває, ну ходив він собі сміття підбирав, ну скидали його, ну буває, йому взагалі ніхто не молиться, він бідняга сам собі храм типу будував, щоб на нього молилися, там пішов в якусь сраку, тому що там єдиний хтось йому помолився, він пішов туди, щоб подивитися, хто ж там у біді, його вимолює, типу, його взве. Як виявляється, це все була підстава і все таке, бла-бла-бла. Ну, коротше. Ну навіщо ви так буліте? Ну, будь ласочка, небожителі, ну прийміть його, ну йо-майо, ну такий сасний хлопець, він ще собі привода ухомутав найсильнішого, ви його навіть охомотати не змогли, він вас їх перепиздив, типу, ну що ви вийобуєтесь? Ну умний мальчик, ну йо-майо. <laughs> От, ну, з однієї сторони, це було цікаво спостерігати за тим, що його ігнорують, і взагалі він такий, да пошли ви, блядь. Але з іншої, якось образливо за нього. Ще стосовно того, мені дуже, я обожнюю, коли є в книгах між якимись персонажами сутички, тому що я обожнюю і Кіп якраз таки за останні його частини, де Кіран та... Господи, я забув, як звуть того-то. Кіран та...
Йо-моє, треба читати, треба читати, які б терміново, я забуваю імена з нього, це все. Коротше, там, де Кіран з іншим персонажем, який з'являється в четвертій частині, я не буду спойлерити, просто у них сутички при кожній зустрічі, і якраз таки тут, коли Няньфен та Фуейо, да, Фуяйо зустрічалися з Хуаченом, вони просто до одне одного сталися дуже-дуже-дуже-дуже зневажливо. І приходилося селяні або це терпіти з зіткненнями, такі, типу, або просто намагатися їх якось зупинити. Але як же я почав угорати, коли Фуяйо та що ж... Блядь, я згадав Фуяю, забув інше. А, Няньфен, господи. Як Фуяю і Няньфен намагався перевірити, чи дійсно якраз таки Хуачен це привид, він же Сянлань, він же не сказав, що він Хуачен, він Сянлань. Його аля людська подоба це Сянлян. Сянлян, я вже все на китайську переходжу. Сянлань, о, це його людська подоба, його людське ім'я, його типу справжнє ім'я, як я розумію. От, і вони намагалися перевірити його, чи дійсно він привид, і як він просто їх намахував завжди, блядь, я з цього так потухав, це, напевно, одні з найсмішніших моментів, і впевнений, вони десь тут помічені, але то таке. Навіть, здається, на цей якийсь момент, де вони намагалися перевірити його мечем, є оверлей. Зараз, якщо я його знайду, що сумнівно, да? Але на нього навіть був оверлей, і я з цього дуже посміявся, тому що так... Во, так смішно найобувати цих чувачків, це було цікаво. Ще селянчик сидить такий, типу, що, блядь, за піздець коїться, йо-моє. От, ну, коротше, я в захваті від цієї книги, більше мені нема особливо що сказати, я вже позабував, та й, в принципі, все саме найяскравіше я вам розповів, з вами обговорив. Тому, якщо ви читали цю книгу, якщо ви читали далі всі томи, або якщо читали цю серію, я чекаю вас у коментарях з вашою думкою про цю книгу, а також чекаю в своєму Telegram-канальчику, де я буду читати другий том і говорити про нього, вже потім колись і буде і відео на цей другий том. Оцей другий том. От, а поки дякую вам за увагу. Сподіваюся, в найближчому часі знову зустрінемося.